Доброго дня, товариство! Тернопільський осередок громадської організації «Доста» вітає вас. Хочу підняти в даному відео питання про позбавлення зарплат наших військовослужбовців, які виведені в тил і є обмежено придатними. Зарплату в розмірі 800-600 гривень для тих, хто вивели поза штат, встановило наше керівництво. І для мене це є ганебним явищем. Це в основному ті хлопці, які йшли добровольцями в перші дні, які щиро і не жаліючи свого здоров'я боронили державу. Зараз їм дають по 800-600 гривень і не дають змоги звільнитися з Збройних сил, щоб вони могли достойно утримувати свої сім'ї. Тобто це посміялися з тих хлопів, які реально щиро боронили свою державу. Є велике бажання, щоб на таких самих засадах побули люди, ті, які організували оцей геноцид наших оборонців. Шукаю однодумців серед побратимів для того, щоб обстоювати себе, обстоювати наше забезпечення. І принаймні, якщо держава не в змозі забезпечити достойну зарплату, то вона має відпустити. Хай люди знайдуть собі роботу і забезпечать свої сім'ї. Мати змогу написати заяву. Якщо такого немає, то значить ви маєте знайти кошти для того, щоб мінімум 25-30 тисяч той військовослужбовець мав. А я думаю, що він достойний мати більше. І дати йому роботу. Не просто, щоб вони сиділи і дехто заглядав у чарку і займалися непотрібними речами, а щоб вони розвивалися. Це треба робити. Це треба робити роботу, відповідно. Краєм вуха чув, що хочуть це виведення за штат відмінити, але чи вони поправлять ситуацію, не знаю. Значить, буду слідкувати, буду тримати вас в курсі і буду гуртувати людей, ті, які хочуть мати достойне утримання на час війни Надів Колос. Так що громадський осередок «Доста» Тернопіль запрошує вас. У нас вже найближчим часом будуть перші збори, на які перші для мене і вже не перші для моїх однодумців з громадського осередку. Тому запрошую всіх, хто хоче долучитися до державотворчого процесу. Гарного вам дня і будьте здорові!